Доброго дня, мене звати Ігор, я власник компанії TG Consulting і що це за доля, я зараз вам розповім. Компанія з 2003 року впроваджує SAP Business One, це erp рішення для малого та середнього бізнесу. Якщо ми кажемо про типовий український середній бізнес, наразі його облікова система або його ERP-система система це його цифрове ядро. І коли це цифрове ядро зупиняється, то в принципі зупиняється і бізнес або на деякий період, або взагалі. І ми всі роз... прекрасно розуміємо, що ADNS та БАС – це російські продукти, які крім ризиків або не ризиків, крім безпеки даних, ще можуть містити внутрі себе. Наприклад, той же віросп'яття. І тому що ядро продуктів БАС, воно до сих пір виготовляється в Росії. І коли середній бізнес український приймає рішення, чи залишитися на продуктах 1С Бас або відмовитись від них, то дуже часто це рішення приймається на рівні там, бухгалтерії, фінансових директорів та інших. Я зараз скажу таку штуку, що навіть айти директори не повинні приймати ці рішення, тому що на сьогодні ризики зупинки бізнесу раптової не деякий час або повної ці ризики повинні співвідноситися безпосередньо власникам бізнесу. А що таке Business One сьогодні? Business One – це erp система для середнього бізнесу. І не простого бізнесу, а бізнесу, який має певні амбіції і ми чітко розуміє, куди він рухається і які завдання перед ним стоять. З точки з технологічної точки зору, це єдине ядро по всьому світу, яке розвивається безпосередньо САПом і працює на базі даних хана, це In-Memory база даних для. Обчислення великої кількості інформації в реальному часу, на якій працює і великий САП, а також дозволяє розміщуватися в Private Cloud від Giga Cloud і має інструменти для розробки для інтеграції і є частиною екосистеми SAP глобальної по всьому світу. Крім того, у SAP є продукт SAP Business Technology Platform. це набор мікросервісів та рішень, зокрема low-code, no-code low розробка та процес automation. І ви можете швидко розробляти так звану концепцію Citizen Developer, яка дозволяє швидко розробляти ці рішення для браузера для мобільних застосунків і розширювати функціонал scp One. Наприклад, ми очікуємо в нашому новому релізі HR and Parle. це функція веб-табелювання, наприклад, магазинами або віддаленими точками наших робітників. Це саб-бізнесван процес SAP Business One містить в собі доволі Складні процеси, які end-to-end процеси, які пов'язані між собою, і можуть задовільнити любі потреби середнього бізнесу. А також бізнесман має на борту бага... велику кількість галузевих рішень індустріальних, які дозволяють. Впроваджувати специфіку конкретної галузі, наприклад, там, харчове виробництво, машинобудування, там, автомобільна галузь, сільське господарство тощо, без е суттєвих доробок з боку е там, розробників а або е консультантів тощо. І імплементувати безпроектні рішення безпосередньо в вашому бізнесі, не перетворюючись на е подопитних кроліків. Також в рамках глобальної архітектури SAP є продукт SAP Analytics Cloud, який дозволяє консолідувати звітність або по групі компаній, або по вашим міжнародним бізнесам, будувати фінансові процеси на складних бюджетних моделях і проводити планфактний аналіз. Це значно розширює концепцію застосування «Бізнес-Вана», на великий бізнес. Тобто, якщо великий бізнес має активи, які не є великими, і для нього для цих активів не потрібно впроваджувати там, великий САП, наприклад, то ви можете зекономити кошти і на таких активах впровадити бізнес лан і консолідувати ці рішення на базі одного стеку. На одну стеку тої ж платформи. Те, що я казав, що рішення про впровадження і про зміну платформи не потрібно віддавати на відкуп бухгалтерам або, або просто фінансистам, то раніше були відмовки, що конкурентні рішення на українському ринку не покривають той функціонал, який є в Одиниць. Але я хочу заперечити і сказати, що віднині покривають. І більше того, ми не а, тільки створюємо рішення, яке буде лоб в лоб 1С, Ми створюємо екосистеми. Ми створюємо це не самі, а в партнерстві з міжнародною аудиторською компанією чай простір, яка методологічно підтримує нас. Що я маю на увазі? Тобто, у нас є інтеграції з митком щодо фінансової звітності, у нас є інтеграції. Це сота вчасна стосовно електронного документообігу і підписання документів. У нас є інтеграція з u для завантаження даних по контрагентам. У нас є інтеграція з SharePoint, щоб ви там могли безпечно зберігати свої файли. Ну і, звичайно, там базова, базова історія це про інтеграцію з клієнтбанками. Як ви можете тут побачити, перелік блоків він доволі широкий. І крім того, ми розвиваємо цей продукт на сьогодні. Кожні півроку випускається новий реліз локалізації, і на наступний реліз ми вже запланували використання Robotic Process Automation для рутинних операцій, тобто для закриття періоду, для вивірки ПДВ, для вивірки первинних документів, амортизації тощо. І ми запланували. Розвиток інтеграції, єдина воркзона для документообігу це розвиток інтеграції з з сотою по обміну документами. Крім того, наступна наша локалізація це HRNPR. Фактично, це функціонал там, зарплати управління персоналом, але це зарплата управління персоналом. Також містить інтеграцію з HRM-системою PeopleForce, яка дозволяє будувати наскрізні HR-процеси від рекрутингу, онбордингу е, через розрахунок кадровий облік, розрахунок зарплати і овбордингу. У нас є інтеграція з медком по звітності. У нас є інтеграція з пенсійним фондом, у нас є інтеграція. З вчасно по а, документам, кадровим, там, приказ про прийому на роботу. І таким чином є інтеграція з клієнтбанками по банками по зарплатним проектам. І таким чином ви можете також спокійно використовувати це рішення і заміщати зуб. Крім того, є автоматизована міграція за ДНС з усіх популярних платформ. І, а, Період адаптації, період навчального курсу для кадровиків і бухгалтерів він займає всього лише два тижні. Тобто, з одного боку, для середнього бізнесу ви можете швидко самостійно впровадити цю історію, а з другого боку, якщо у вас великий бізнес або середній плюс, то ви можете вирішувати складні задачі з кадрового обліку та розрахунку заробітної платні. У нас є освітній проект G academy вже зараз на а, цьому на порталі ви можете ці курси, які доступні ну, в ті же академії. Велика частина цих курсів, вона безкоштовна. Тобто ознайомитися з функціоналом рішення, ознайомитися з функціоналом рішення One і наших локалізацій, ви можете абсолютно безкоштовно зареєструвавшись в академії, підписавшись на курс. А, у нас є. Подарунки невеличкі від TG Academy, Ми будемо розігрувати. Якщо ви проскануєте QR-код і зареєструєтесь, ми будемо розігрувати один сертифікат на безкоштовне навчання на будь-якому курсі нашої академії. Це там консультанти, користувачі, розробники, фінанси з поглядом у майбутнє тощо. І три сертифікати на знижку 50% теж на будь-який курс по вашому вибору. Дякую всім за увагу.